На що готові українці і до чого нас готують? Вчорашні події, жахливі і страшні, показали ще раз сильну сторону української нації. Сильну сторону, яку намагаються знищити як внутрішні, так і зовнішні вороги, які намагалися знищити владарі протягом більше ніж 30 років так званої незалежності України. Незалежності такої, якої справді ми не мали. І вчорашні події показали, що українці, попри все, можуть самоорганізуватися і стати на взаємодопомогу. Мільйони гривень, зібраних для допомоги постраждалим у вчорашніх трагедіях, це, звичайно, в першу чергу дія українців на рятування самого найціннішого, що є в українській державі, українських дітей. Розумію, що прикро нашим військовим бачити і усвідомлювати те, що зараз закривати донати на військові потреби, закривати збори вкрай важко. А вчорашні події моментально згенерували мільйони гривень, і зараз ми точно не знаємо навіть цифри, це теж велике запитання, скільки ж тоді коштів отримали постраждалі, як вони розподіляються, чи нема знову таки зловживань, чи не наклала влада лапу на ці кошти. Тому що кошти як бізнес величезні порахував, так кожні громадяни і з-за кордону так само. Щодо допомоги військовим, я в кінці зроблю ремарку і поясню, звідки ця тенденція, чому вона так відбулася, тому що теж мав дискусії як волонтер з знайомими, і вони мені привідкрили очі на цю проблему. Але зараз я хочу вкотре звернути увагу на сильну і слабку сторону України. Сильною стороною залишається наша жертовність. Жертовність, відповідальність українських людей, українського народу, української нації. Слабою стороною залишається українська влада, яка більше ніж 30 років робить все, щоб українська держава перестала існувати. Чи в вигляді диверсії, чи у вигляді брехні, чи у вигляді залякування, чи у вигляді просто омани і так далі і тому подібне. Зараз нам саме головне в зазначеній ситуації просто вміти відділяти оці зерна від плісняви, які влада постійно перемішує і віддаляє нас. Мені дуже прикро, і я хотів би, друзі, щоб ви поширювали мої думки, якщо ви поділяєте їх. Прикро чути, коли наші владарі посилаються на нашу, начебто, волю і за нас з вами розписуються. Заяви Єрмака, Зеленського: Україна ще не готова віддавати території Росії, чи не готова віддавати території Росії. А ви хоч спитали? Цікаво, хтось хоч спитав, на що готові українці? Чи проводили якихось хоча б опитування?
Чи, як мало би бути, ті обіцяні референдуми стратегічних питань, які обіцяв Володимир Зеленський. Референдумів не проводилося як з 2019 року по жодним питанням, в тому числі по питанням збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, так і зараз по стратегічним питанням. Нас ведуть в війну. І, на жаль, я не бачу серед наших владарів бажання зупинити цю війну. Я не бачу пошуку можливих точок дотику так з нашим ворогом, з агресором, з рашистами, з москалями, але точок для того, щоб вберегти українську націю. Коли ж буде готова українська держава, українці до віддачі території? У мене таке запитання. Коли? Коли винищать половину українців? Коли Київ стане містом на кордоні, як є таке пророцтво? Коли це відбудеться? Дуже велике запитання зараз до влади. І наш поклик має бути, мені здається, всіх як один, вимагати у влади радитися. Тому що в тій формулі, яку пропонує нам сьогоднішній президент, голова Офісу президента, які фактично сконцентрували в собі всю владу. І що Верховна Рада, що Кабінет міністрів, то ілюзія, вони ні на що не впливають. Давайте будемо реалістами. Влада все сконцентрована в Офісі президента. Фактично в руках Зеленського і Єрмака, які можуть вирішити будь-яке питання, починаючи від тарифів, відміни РРО, податку на додану вартість, зменшення ціни, акцизу на паливо та й на продукти харчування будь-які, відмінивши ті чи інші регуляції. Влада зараз, як ніколи, за більше ніж за 30 років незалежності, сконцентрована в одних руках. І вони зараз нам розказують, що ми не готові. Вони готують, щоб нас знищили, щоб просто ми вже були надломані цими ударами і готові були на все. А хто ж тоді залишиться? Жінки, вдови, діти, каліки, сироти, пенсіонери, коли виб'ють тих, хто може ще розбудувати державу, і той, хто зараз гниє чи поневіряється і ризикує кожну секунду в окопах на нулі. Ті ж самі підприємці, ті ж самі фермери, працівники, в той час, коли генерали дуті, в більшості своїй, є і порядні генерали, але в більшості своїй, які пороху не нюхали, але звання отримали за сидіння в штабі, разом з парковниками, всіми іншими, пакують людей і відправляють. І розказують, їм війна вигідна, тому що вони на ній заробляють. Тільки на цьому не заробляють підприємці, на цьому не заробляють фермери, на цьому не заробляють прості робочі, вони втрачають. І втрачають їхні сім'ї. Тому зараз треба вимагати, радитися як ніколи, проводити референдуми, це можна проводити шляхом електронних платформ. Звичайно, можливо шельмування, але долучати, просити, щоб долучалися зовнішні спостерігачі і проводити реальні опитування з тих чи інших питань. Шукати точки дотику і не відмахуватись так, що ще не готові. Не готові.
Не готові віддавати території. Про яке віддавання території йде мова? Мене взагалі це просто бісить. А що ми щось будемо віддавати? Чи у нас вже їх забрали? У нас вже забрали Крим, у нас вже забрали Донбас, майже забрали Луганськ, забрали південь країни. Чи в когось ще є ілюзії, що ми можемо все відвоювати? Без зовнішньої допомоги ми не зможемо відвоювати, ми навіть не зможемо відбити ці ракети, які летять на голови нашим дітям. А нам розкажуть щось віддати. У нас вже це забрали. І у нас є варіант або битися до останнього українця, і у нас заберуть все, чи відріжуть Україну по Дніпру, як ще раз хочу сказати, як є таке пророцтво. І в мене воно постійно в голові крутиться, друзям я про це говорив давно, що може страшне відбутися, що Україна буде розполосована по Дніпру. Чи все-таки шукати з допомогою тих самих зовнішніх партнерів точки дотику. Розумію, що не всі зовнішні партнери можуть хотіти миру. Тому що, наприклад, позиція послаблення Європи, ми теж розуміємо, для яких геополітичних гравців вона цікава. Але треба намагатися це робити. Треба не відкидати будь-яку можливість і хапатися за неї як за соломинку. Тому що, на жаль, ми дохазяйнувалися, що у нас немає власної економіки фактично спроможної, немає власного військово-промислового комплексу, немає потуг, окрім жертовної нації, яку справді, як деякі тут закликають зараз, я не знаю цих людей, мені скинули позавчора, чи ні, вчора мені скинули цей ролик жахливий, я слухав, що там от якийсь військовий, чи військовий, чи в формі, зараз вже не зрозумієш, наш Зеленський в військовій формі, в хакі, я не зрозумію, чи вони військові, чи не військові, говорить в TikTok і розказує, що треба 4 мільйона призвати в армію, не платити зарплату, закрити і м'ясом закидати рашку. Це настільки треба бути, ну, не сповна розуму. Вибачте мене, якщо я когось образив. А ви не розумієте, що 4 мільйона для України і 4 мільйона для Росії – це не співрозмірні поняття. В Росії 140 мільйонів, а у нас, дай Боже, що було 35 до початку війни. І 4 мільйона від 35 чи 4 мільйона від 140. Чи ви думаєте, що в Рашці не назбирають втричі більше, ніж 4 мільйони, не пошлють теж м'ясом? М'ясо на м'ясом закидати? Що це за підхід? Розумію ризики, розумію, що зараз рашисти розлючені, і вони прийдуть, можуть чинити безлад. Тому треба погоджуватися на будь-які компроміси. Для компроміси, які збережуть Україну як державу українців, збережуть українську націю. І з друзями мали дискусію, я, кого, що, де. Треба шукати можливість в сьогоднішніх реаліях. Подивимося, що скаже саміт НАТО. Але якщо це знову буде тягни-товкай, як от вони грають, що от ми вам даємо, а тут не даємо, от один патріот, от два, а от півтора, а от Польщі ми дамо 550 хімерсів, а от вам 24, то ми так далеко не зайдемо. Вже всі зрозуміло, що НАТО нам не світить. ЄС, якщо ми в війні, теж нам не світить, в ЄС свої проблеми. Тому треба зараз Опиратися на власний згенерований ресурс, власний потенціал України, жертовність української нації, дієвість, бізнес-прозорливість і, включаючи всі ці інструменти разом з зовнішньополітичними чинниками, домагатися якогось перемир'я. Я є прихильником перемир'я не тому, що хочу, щоб піти під рашку. Я просто не бачу перспектив. Хіба що чудо, яке я говорив вчора в своєму ефірі, це зміна зовнішніх геополітичних чинників і якесь чудо в Росії, що там, можливо, зміна влади. Ну, поки що я цього не бачу, а якщо все решта розкласти чітко по полицям, то у нас нема шансів. Мені дуже цікаво, знаєте, коли зараз ще люди продовжують слухати отих блогерів, ну, 2-3 неділі це окрема історія. Про цих всяких, господи, не пам'ятаю, нагадайте, напишіть мені, військових аналітиків, я не військовий, військових аналітиків. Я не маю права про це говорити, але коли військові аналітики, ці всякі, господи, не пам'ятаю, ну багато хто їх, я багатьох слухав. І вони казали, що от-от, 200 ракет, 70 ракет, в Росії закінчиться. От у них все закінчиться і буде мир. І вони далі глашають і мають совість, дивляться людям в очі, знову брешуть вже чергову казку, розказують на республіканців, на Трампа, що от Трамп поганий, а що він погано зробив, я не зрозуміло. Та ви не відповіли навіть за свою попередню брехню, казали, що ракети в Росії закінчаться, танки закінчаться, зброя закінчиться. Та у них запустили воєнпром, у них золота, алмазів, у них нафти, газу, інших копалин через край. Америка зняла з них санкції по агрохімії. Вони спокійно зараз продають агрохімію. Америка з ними співпрацює в космосі, де використовує інші цінні і чи напівцінні метали. Росія прекрасно себе почуває. Насправді, прекрасно почуває. Всі казки, які нам розказують, це все єрунда. Вчора прилетіла Індія, називає Путіна першим другом. Китай обнімається. Це величезні ринки, сировинні ринки, куди Росія може поставляти свою сировину. Так, у них нема своєї електроніки, нема своєї техніки. Вони це будуть брати все в Китаї, в Індії. Два величезних виробничих потенціальних ресурсних ринка, які споживають копалини з Росії і постачають готову продукцію. То що розказувати? А клепати снаряди, танки, та, не такі ефективні, як на Заході, але вони будуть брати кількістю. І говорити при цьому, що ми м'ясом закидаємо рашку, можуть тільки ті, хто не сповна розуму, або тільки ті, які хочуть винищити українську націю. І я категорично проти цього. Нам треба зробити все, щоб зберегти українську націю, традицію, культури і подовжити в віки. Треба бути розумнішим, вчитися в євреїв. Деколи відступити на крок йти назад, щоб потім на два кроки піти вперед.
Пам'ятайте народну мудрість. Краще поганий мир, ніж добра війна. А у нас щось все ці забули, всі хочуть воювати. Якщо ви хочете воювати, проводьте референдум, і тоді за результатом референдуму будуть приймати рішення. Але тоді ті, хто не згодні, мають мати право вибору, а не щоб їх стягнули за собою на дно, на смерть ті, які чомусь мають затьмарені погляди. Тоді дайте можливість тим виїхати. Виїхати і десь влаштувати свою долю. Піти як за якимось Мойсеєм і 40 років походити по пустелі і збудувати свою країну вже з очищеною свідомістю. Тому що це неправильно, несправедливо винищити і війна до останнього українця. Потенціально, ресурсно, кількісно ми значно слабші рашки. Ми не бачимо, і не бачу я за ці всі більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення, бажання Європи за нас воювати. І не будуть вони за нас воювати. З нашою допомогою вони вирішують свої геополітичні питання, ще й прекрасно торгують з Росією, той самий газ іде через нас транзитом, мало не в пів Європи. Америка, як ви бачите, агрохімію купляє. Все нормально. Тільки зміна політики в США, це заборона справжніх і введення справжніх санкцій з відключенням свіфту державним російським банкам, не тільки приватним, а державним. Пам'ятаєте, що Байден обіцяв? Він же не виконав своє слово. Він виявився теж таким пустомелю, як і наш Зеленський. Обіцяв, що він свіфт відключить, відключив тільки приватним банкам, а державні банки працюють. Тому, друзі, я до чого веду. Всі мої стріми покликані розбудити вашу свідомість. І навіть не стільки свідомість тих, хто мене регулярно слухає, хто поділяє мою точку зору, нема сенсу вам <laughs> прокидатися, ви разом зі мною думаєте в унісон. Я прошу поширювати моє відео, давати слухати їм, чи краще навіть не слухати, можливо, ви своїми словами перекажіть мої ідеї і змініть свідомість оточення навколо вас. Щоб ми створили більшість, яка буде у той чи інший спонукати владу діяти так, як вимагає українське суспільство. Діяти чесно, справедливо і відповідально. Тому що цього зараз немає. Влада нечесна, вона нам бреше, вона несправедлива. Тому замість того, щоб допомагати Збройним силам в повній мірі, ми бачимо бруківки, так? Ми бачимо різного роду стадіони, ми бачимо автопарк поліціантів, ми бачимо нові автозаки, кайданки нові. Це все вкрай потрібно. Ми бачимо бронювання, так? Ми бачимо таке загоронні споруди навколо Тиси. А потім кажемо, а чого ж ми не донатимо? Чого ж не донатять прості українці? Бо вони бачать це все, що влада, держава, яку ведуть владарі, Краде. А люди повинні підтримувати, донатити. І це на фіналі я скажу от своє відношення. Я, звичайно, чим можу, тим допомагаю хлопцям на нулі. Але все більше і більше чую від друзів, знайомих, від пересічних, вони кажуть, а як, що ми будемо допомагати? Я буду допомагати, щоб мене завтра ТЦКшники запекли, а я там програміст. Я допомагав, каже, показую і навіть перерахував гроші. А зараз я вже не буду донатити, тому що я бачу несправедливість. Я доначу, а мене завтра той військовий, який купить за мої донати бусик, той бусик буде не на нулю, як такі випадки вон були купа, а буде той бусик пакувати на вулицях Києва, Одеси, Чернігова, Харкова, Дніпра. Тому люди перестали допомагати військовим. Цією жахливою мобілізацією, цим знищенням прав і свобод вбили як патріотизм, так і вбили бажання українців допомагати фронту. Ви бачите, що потенціал, ще є потенціал в українців. І вони готові останню одежину віддати на підтримку, як і віддавали, до речі, у вигляді донатів на підтримку армії. Але коли побачили оце беззаконня, коли побачили оце насилля ТЦКшників, так? Коли побачили обмеження кордонів, коли побачили весь безпреділ воєнкомів, як вони красиво жирують, ті, хто давали присягу, ті, хто мають воювати. А вони кажуть, що не полковники, він автомат тепер не візьме, він буде в штабі керувати. Тільки він ніколи не воював. Закінчив військове якесь училище, в штабах посидів, зараз забурів, отримав звання полковника, і він на нуль не піде. Він на нуль погоне того, хто ніколи для себе не вибирав професію воїна. То де ж справедливість? Де в цьому? Де жертовність? Всі, хто під присягою, повинні перші бути там. І тоді вся нація, все суспільство, весь український народ підніметься і піде за ними. Як за тими, хто під присягою захищає український народ. У нас цього немає. Там немає депутатів, там немає міністрів, там немає президента на чолі. Так, там немає нікого. Нема того, що було раніше, що ми читаємо в казках. Коли король та Річард чи інших сам попереду йшов війська. І тоді всі інші йшли, бо разом з ним король. А у нас пани, зажирівши, сидять в бункерах і розпоряджаються нашими долями. І розкажуть, що українці не готові. Українці готові на все. Вони готові віддавати своє життя. Але вони не готові до несправедливості, до зневаги і до знищення своїх прав і свобод. Хто поділяє мої думки, поширюйте. Лупаємо скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить нас. Бо нам призначено сесю скалу розбить.